Всім привіт! З вами Дербер, і сьогодні ми робимо мій перший обзор на мод. Мод досить цікавий, називається EmeraldTools. Тобто, ось бачите, типу, як би то сказати, ізумрудна броня. Ну добре, давайте запустимо на активацію мод, гра наодинці, створити новий світ. Думаю, стандартний не будемо брати, візьмемо суперплоский. Створюємо новий світ. Саме цікаве те, що мод не додає так вже й багато речей, але додає ізумрудну броню і всяке таке. А ізумруди, як я знаю, знайти легко в печерах. Отже, відкриваємо перше і... Обана! Беремо ось це. Ой, пробачте. Візьмемо сокиру. Ну, тобто, подивимося все. Оп, оп. І оп. Для початку хотів би розказати, що цей мод я скачав в базі знання Майнкрафту. Мод ми дивимося на версію 1.5.2. Ну, тобто, це всяке таке. Візьмемо зразу свиней, щоб перевіряти, наскільки потужний меч. Значить так, що я ще хотів вам розказати. Ось, давайте візьмемо верстак. Ну, поставимо замість лопати, це нам зараз не так вже і буде потрібно. Матеріали наберемо собі палок. Так, сокира нам теж не потрібна наразі. І наберемо собі ізумрудів. Ну і прийшло кирку. Ех, значить так. Хочу показати, типу, крафт самих речей. Крафт такий самий, як і все інше. Як в простому Майнкрафті крафт будь-чого. Ось така у нас кирка виходить. Бачите? Як і в простому Майнкрафті без модів речі не стакуються.
Тобто саме всі ось ці. Бо тут нема нічого іншого, крім броні і знаряддя для праці. Так. Ну, відповідно, і сокира такий самий крафт. І сапка, не знаю, як ви там називаєте, такий крафт самий. Зараз хочу показати крафт обладунків. Ну, тобто, ви зрозуміли, що крафт одинаковий, лише те, що там, наприклад, залізне ми робимо з заліза, а смарагдове зі смарагду. Ой. Чоботи. Ну і, відповідно, штани. Те ж саме. Нічим не відрізняється. Як ви знаєте, смарагди переплавлювати не треба. В шахті їх зразу добуваєш киркою залізною. Залізною, наголошую, кам'яною чи дерев'яною не піде. Ну, відповідно, всіма іншими, що йдуть за залізною, типу золотою і діамантовою. Так. Тепер давайте заспавним свиню і подивимося, як швидко. Оп, в нальоті! Ні-ні-ні. Свинка не втекла. В нальоті убило з одного разу. Ой, <laughs> м'ясо. Намагаюсь м'ясом заспавнити. Ой, та що я мажу? Бачите, в нальоті це потужна зброя. Ну, на рівні алмазної. Хоча, зараз давайте протестуємо, наскільки алмазна. Спавнимо свиню. Беремо алмазну і... Ай, ну не слухається. Ей, свинка, свинка, свинка. Так, давайте ще раз, бо я не дуже зрозумів. Бачите, воно потужніше алмазного меча. Ну і відповідно все інше теж потужніше за алмазні речі. Типу меч потужніший, кірка потужніша. Ну, кірку я не буду показувати і все інше. Неохота включати. Неохота, одним словом, включати мені виживання. Тобто, ось.
Ми візьмемо сап. Тобто, бачите, швидше копає, ніж алмазна. Хоча, здається, все сап теж. Тобто, смарагдова броня і мечі, і взагалі все знаряддя є набагато класнішим за алмазне. Тобто, давайте ще раз я вам покажу. Заспавню свинку і оба, з нальоту за один удар убило свиню. А алмазною заспавним, візьмемо діамантову і оба. Хоча, чому теж убило? Ось, бачите? Я з нальота атакую свиню, і воно її вб'є тільки з двох разів. Бачите? Ну, тобто, свиня це таке, але, відповідно, і зомбі будуть вбиватися з двох разів смарагдовою, а діамантовою з трьох. Ну, тобто, ви зрозуміли про цей мод. Тобто, цей мод нам розказує про смарагдові речі, що вони потужніші за алмазні і що ми так смарагдів не картали. Тому що дехто: "А, навіщо ті смарагди, бла-бла-бла". Ну, а взагалі це так. Ставте великі пальці вверх, а відповідно і ставте лайки. З вами був Дербер. Всім тільки гарного настрою, всім.